Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Всі, хто знають капелана Володимира Педька, протягом останнього місяця мали небезпідставні, небезпідставно хвилювалися за стан його здоров'я, за його життя. Але, на щастя, все минулося, і сьогодні Володимир Педько прийшов до студії телекомпанії «ВІККА». Наші вітання. Раді бачити вас при здоров'ї.
Вітаю вас. Головне, що своїми ногами, власними, прийшов.
Так, так, своїми ногами. Раді бачити вас при здоров'ї у нас в студії. Я вже сказав, що мало не безпідставно ми всі хвилювалися, хто вас знає, за ваше здоров'я. Розкажіть, що з вами сталося.
другого жовтня отримав поранення від розриву снаряду осколкове. Дуже цікаво шлях цього осколка був.
Так, а ну розкажіть.
Зараз розповім. Він летів впоперек, але в мене в аптечці, я ж як медик, то ну, в мене аптечка трошки крупніша, більша, і, і напхано там, там більше. І я завжди її ношу на, на, на ер пе ески спереду, щоб був легкий доступ, ну і так зручніше і в машину сідати, вона не заважає ззаду. Але цього разу чомусь, от, коли ми переходили з укриття в укриття, я ер пе еску перевернув так, що аптечка ззаду е, виявилась. І осколок попав якраз в аптечку, вона змінила траєкторію осколка, і він пішов вниз в бедро, в ногу.
Так було потрібно.
Е, але що ще е, найцікавіше, найсакральніше, в цій аптечці я ношу святі дари для причастя хлопців, е, тіло і кров Ісуса Христа.
Так.
І от теж, ну, доволі символічно, що ця аптечка спасла від таких важких, ну, якби наслідків поранення. І тому от, ну, фактично ще й навіть місяця не пройшло, я вже ходжу на власних двох, і, і осколок не задів ніякі важливі органи, кістки і так далі. Просто пройшло, пройшов че, че, через м'які тканини.
Але хочеться говорити не символічно, а закономірно, в деякій мірі.
Ну, так.
Що це все було закономірно. Ви, ви кажете, що отримали поранення в момент, коли переходили з укриття в укриття, так? От.
Так, так. Ми з хлопцями, ж от всі капелани, які їздять е, на фронт, ми з хлопцями постійно в тих умовах, в яких вони, в тих і ми з ними. Е, відповідно, що е, ми виконували певні задачі і поверталися е, на своє місце, ну і буквально не вистачило там двох-трьох секунд, щоб зайти в укриття.
На якому напрямку ви перебували?
Донецький напрямок.
Донецький напрямок. От ви отримали поранення, от хотілося б почути, щоб ви розказали, от шлях, от боєць, боєць отримав поранення, так? На щастя, вижив, все добре, але треба лікування. От такий шлях от проходять зараз от бійці Зе Се У з пораненням. От як держава ставиться до поранених бійців?
Угу.
Найперше, що б я хотів би виокремити і зауважити, надзвичайно важлива підготовка особового складу у вмінні надавати домедичну допомогу екстрену, тому що в мене ще й таке поранення ззаду, що я би сам собі не зміг би адекватно надати допомогу.
Так.
Я б не, не бачив, яке поранення, ступінь, взагалі рану не видно, тому що за спиною. І тому хлопці спрацювали просто на п'ять, ті, які надавали мені допомогу от в перші хвилини, поки не, не приїхала евакуація. І це вирішує фактично подальшу долю життя людини, і чи вона залишиться жива з наслідками на все життя, травмами, чи вона помре в дорозі там, від втрати кровотечі, тому що неправильно там турнікет накладений, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто оці перші хвилини і те, наскільки сам собі боєць може надати допомогу, або якщо він не в змозі, наскільки йому можуть надати побратими.
Тобто оперативність до медичній допомозі – це головне.
Ну і кваліфікація, тобто вміння, практика, да, хлопців.
Швидкість і знати, що робиш, що ти повинен, що ти повинен робити.
Так, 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 так. Е, значить, і потім одразу евакуація на, на лікарню. Е, і е, в лікарні, в, в першій лікарні, е, яка надавала таку екстрену допомогу, е, да, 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 в тому ж місті, фактично, де, де ми виконували задачі.
Де ви зразу опинились? Це там же ж на місці в зоні бойових дій ще, так?
І з перших хвилин я відчув, наскільки ставлення до військових, тому що до цього тільки ми туди привозили хлопців поранених, яким допомагали, а тут вже я в, якби, в головній ролі, да, скажімо так.
Так, в цій ролі.
І переосмислюєш взагалі, от те, що ти бачиш збоку, воно ж не сприймається так, ну, коли ти сам лежиш на операційному столі. І з перших хвилин фактично відчувається ця опіка надзвичайна і надзвичайне прагнення допомогти не просто фізично там щось залатати, знеболити і так далі, а лікарі намагаються заспокоїти, щось розпитують. Ну, вони реально як психологи ще й намагаються вивести людину з постійної акценту на, на поранення або з споглядання на, на свої, ну, якісь там рани, травми і так далі. Бо вони знають, що е, чим менше думаєш про поранення, про, ну, про щось інше світле, тим е, краще. І тому дуже швидко теж надали допомогу. І потім ще декілька таких проміжних лікарень, і в Дніпрі вже я лікувався на постійній основі. І потім вже сюди, в Черкаси, був переведений якби на, до, до, до лікування.
Ти вже попросили вас перевести в Черкаси, чи...
Було декілька напрямків. Знову ж таки, військовослужбовець може сам вибирати, куди він хоче, щоб його направили. Я міг сказати, що мене б могли направити в Київ в лікарню.
Ну, в будь-який інший напрямок. Тобто немає такого, що е, ставлять якісь обмеження або е, насильно направляють там в якусь лікарню, в яку ти не хочеш. Або, наприклад, не направляють в Київ, тому що там ти якийсь е, не генерал або ну, не, не, не якогось там офіцерського складу. Тобто взагалі немає поділу. Якби я захотів, я би міг лікуватися в Києві або в будь-якому іншому місті.
Жодної копійки власних коштів ви не витратили, правильно?
Е, мені хлопці поклали готівку, бо ми звикли ж до того, що лікування – це завжди дорого, це завжди десь комусь треба віддячити, да, скажімо так. Е, і в мене та готівка лежить іще досі. Е, тобто реально до жодної копійки я не витратив не тільки на лікування, ні на вітаміни, ні на якісь там додаткові просто е, речі, які мені були потрібні для зручності, там вологі серветки, е, там елементарно посуд і будь-що інше. Те, що не було в лікарні, забезпечували волонтери. Волонтери теж на, на всьому шляху від, від самого початку поранення, тому що аптеч, аптечка теж волонтерська. Ну, крім, крім того, що була ЗСУшна, яка нам видана, дві на мені було, ще й волонтерська. Машина, яка приїхала на евакуацію, буквально за п'ять хвилин, мабуть, хлопці приїхали, теж зібрана на волонтерські кошти. Е, ну, машина, яка перевозила на далекій відстані, теж зібрана на волонтерські кошти. В лікарні різні фрукти, там якісь там зарядку до телефона, да, тому що ну, я ж приїхав без нічого, одяг, це теж все забезпечили волонтери. Тобто в нас дуже видно, наскільки держава зараз в тандемі, от в такому в симбіозі з волонтерськими рухами працює.
От, з огляду на те, що, те, що ви розказуєте, от можна побачити ставлення суспільства до Збройних сил.
Так, воно колосальне. Такої поваги, такого трепету я не, не зустрічав ніколи від нашого суспільства до якоїсь, ну, до когось. Тобто я не зустрічаю, навіть служачи вже там майже двадцять років, починаючи там з пономарства в церкві, я помічаю, що до військовослужбовців ставляться ще з більшим трепетом навіть, ніж до священників. А коли ще дізнаються, що це капелан лежить на, на, на якомусь операційному столі або ще щось, то в, воно взагалі ставлення ще більш стає таким глибшим, сакральним. Хоча я намагався ніде, щоб Медики не знали насправді, що я капелан, і це навіть було цікаво, тому що одна справа, якщо ти приходиш і одразу говориш, що я там комбріг такої-то бригади, до мене ставтеся так-то, так-то. Ну, комбріг я умовно, там, що я капелан, священник, тому до мене, будь ласка, з повагою, там, на ви, там, ще шепотом і так далі. Не було такого, що до мене ставилися якось менш шанобливо або менш трепетно, ніж до інших військовослужбовців, там, ніж до інших офіцерів. І е, це теж своєрідний такий е, показник того, що люди, незважаючи, чи ти священник, чи ти просто рядовий, чи ти людина з вулиці, е, чи ти ну, якоїсь високого рангу, вони, лікарі, волонтери, до всіх однаково ставляться.
Ви священник, відповідно, ваше місце на фронті, навіть в зоні бойових дій, ви можете бути капеланом. Але ви зараз є бійцем Збройних сил України. Ви прийняли присягу. Коли про це дізналися, трохи здивувалися. Як може капелан, присяга, ви, ви ж зброю в руках не тримаєте, правильно?
Насправді зараз це буде е, закономірно, що священник, який йде на посаду капелана, він буде військовослужбовцем, от так само, як я, тому що закон вступив в силу, і е, це є правило в, в усьому світі, в військах, де капелан є повноцінним військовослужбовцем, е, але, наприклад, так само, як медик, він може не носити зброю.
Так.
Так?
І це позитивний момент, це мається на увазі навіть і, ну, судячи з соціальних моментів там.
Е, Однозначно, однозначно, тому що раніше священники були не захищені соціально в такій мірі, як звичайні військовослужбовці. Тому, відповідно, те, що ми є військовослужбовцями, які склали присягу на те, що ми служимо Богові і Україні, і народу України, точніше українському народу, це ніяким чином не сковує нас в капеланських обов'язках і не обмежує в капеланському служінні, навпаки, тільки розширює, тому що нас можуть офіційно направити на нуль по бойовому розпорядженню, і ми там будемо якби законно. Нас можуть відкомандирувати разом з батальйоном на стільки часу в зону бойових дій, наскільки вони є. Плюс ставлення військових теж набагато поліпшується, коли вони знають, що священник є на одному рівні разом з військовими, що він з ними живе одним життям. Тому це тільки позитивно впливає, те, що священники є повноцінними військовослужбовцями.
Окрім духовних моментів, от чим капелан може бути корисний на фронті? От чим ви займаєтесь? Розкажіть, чим, що, що ви робите?
Угу.
Насправді, от, от таке типове душпастерство, те, що там заключається в розмовах і в священнодіях, воно займає, ну, можливо, там десять-п'ятнадцять відсотків всього іншого часу, е, який в нас є на духовну роботу. Тому що е, насправді мало часу на те, щоб просто так сісти, як ми з вами поспілкуватися, або е, на якісь там е, відволіктися на якісь релігійні обряди. Дуже часто вони є недоречні, тому що в хлопців в голові зовсім інше. Він там міг вернутися з задачі, де, де щойно загинув там його товариш. І е, з ним просто треба попити чаю або вийти, поки він там покурить, ти з ним постоїш і помовчиш. Е, ну, тобто душпастерство, воно е, дуже е, обширне, і воно від того, що ти разом з хлопцями е, вариш їсти, розпалюєш буржуйку, копаєш окопи, е, заряджаєш зброю, ходиш в розвідку, там, е, сидиш на раціях, е, пишеш доповіді, там, керуєш дронами, якщо вмієш. Тобто оце все є душпастерство. Це подібно як з Христом. От Христос, який робив священнодії з апостолами, або можна сказати, що він прям все своє життя, от три роки, як, як і він е, прожив проповідуючи, він тільки сидів і, і, і їм розповідав якісь догми, канони, навчав, як вчитель е, в класі. Ні, він з ними співжив, з е, своїми, ну, не тільки з апостолами, а з всіма вірними. От і в цьому задача наша, е, це співжиття з військовими, е, розділяючи їхню долю в повній мірі.
От ми на відео бачили, нам демонстрували, де ви на фронті, риєте траншею, то до цього долучає всі роботи.
Так, так. Оце наша проповідь. Оце наша проповідь, яка є найдієвіша. Коли ми е, разом з людьми, до яких ми хочемо донести Слово Боже, е, доносимо не словом, а справами, а діями. І тоді навіть часто і навіть говорити не приходиться.
Ну, дивлячись, читаючи, слухаючи про ситуацію зараз на фронті, ну, більшість з нас звертає увагу, там, куди просунулися, яке місто взяли, які там бойові успіхи. Але за цим всім ховається, от хотілося б почути от атмосфера, так, от в бойових підрозділах, от атмосфера, яка атмосфера панує між бійцями, яка енергія там зараз? От відчувається, що навіть в спілкуванні між бійцями підрозділу, що справді країна єдина, справді всі прагнуть до одної спільної мети. От ви бачите це зараз?
Угу. От е, Там, де ми були, там було багато різних військових е, формувань. Наше Т Р О це було одно, одне із. І це я вам не можу передати, наскільки це е, е, такий об'єднуючий дух панує е, серед всіх хлопців. Є якісь непорозуміння на людському рівні, на якомусь такому, не знаю, там характерами не зійшлися, щось там не зрозуміло один одного і так далі. Те, що вскрізь відбувається. Тому що якщо ми навіть з вами зараз будемо приймати рішення, куди стіл передвинуть вправо-вліво, ми, ми, ми да, маємо це обговорити і, ну, і, і прийти якогось рішення, не кажучи вже, ну, якщо якісь такі серйозні питання треба на полі фронту, на полі битви приймати.
Ну да, звичайні явища. Ну да, значить, у кожного своя думка може бути, да.
То тому на людському рівні, так як і в будь-якій родині, є непорозуміння. І є, звісно, дуже позитивні моменти. От нас реально можна назвати зараз країною як одною великою сім'єю, родиною, тому що ми знаємо, що ми йдемо до однієї мети. І це дуже відчувається там, тому що тут нам важче це відчути, бо тут така сіра зона, де зло маскується під е, такі речі, які дуже схожі на добро. Е, і е, ну, тут тяжче. Е, тому багато хто з хлопців е, е, любить, е, коли вони перебувають на фронті, саме тому, що там все однозначно. Ти знаєш, хто твій ворог, ти знаєш, хто твій брат, ти знаєш, в яку сторону стрілять і так далі.
Там все зрозуміло, так.
Е, і те, що ми переможемо там, ти розумієш, що це просто е, неминуче і е, надихаєшся ще більше. Перебуваючи тут, дивлячись новини, ми впевнені в своїй перемозі і ми надіємось на неї, але коли ти перебуваєш там, ти просто бачиш, наскільки вона явна.
Тобто, це, це, скажімо так, не щирі, ну, не щирі сподівання, це віра стовідсоткова в тому, що перемога буде.
От в нас тут віра, а коли ми там, то це не віра, це впевненість і знання, як білий день видно.
Там.
Просто ворог наш виглядає так, як тварина, загнана в кут, яка от ще, ще б'ється в конвульсіях перед своєю смертю.
Я нагадую, що це програма «Актуальна розмова». Ми спілкуємося з військовим капеланом Володимиром Педьком. От ви говорите про, говорите про дух от, серед бійців української армії. Так, також часто можна почути, коли оцінюють, скажімо, моральні якості, психологічні стан от, е, скажімо, загарбників наших от, Збройних сил Російської Федерації, і чогось позитивного там не говорять. Там мова йде про те, що занепадають морально, психологічно, не, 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 не в найкращому стані Збройні сили знаходяться, незважаючи на те, що там також є капелани свої, щось вони там своє цим бійцям несуть. От саме духовний момент, він грає роль в цьому, в цьому настроях, який зараз панує серед бійців на передовій, про що ви говорите?
Духовний момент наших бійців?
Так, наших, наших.
Безперечно. Взагалі, ісход, як буде, не знаю, ісход війни або ісход операції.
А контекст? Результат, за результатами війни, да.
Ну, хай буде результат. Він на дев'яносто відсотків <coughs> залежить від внутрішнього стану бійця. Це, це гарантовано. І тому, а так як наш внутрішній стан, він будується на нашому світогляді, на наших принципах, на наших цінностях, і на тому взагалі, ну, і на цьому всьому ґрунтується те, як ми бачимо світ, від цього впливає, наскільки ми продуктивні як воїни, наскільки ми продуктивні як армія. І сильний, потужний стержень духовний в людині, він робить її непереможною. Навіть після смерті він її робить непереможною, тому що е, коли помирає герой, народжується і прозріває сто інших героїв. І тому е, можна з впевненістю сказати, що люди е, з сильним духовним стержнем, вони продовжують свою роботу, е, не кажучи вже, коли, ну, допоки ми живі, вони, перепрошую, е, допоки такі люди живі, і навіть після своєї смерті вони продовжують свою справу.
Ви як капелан можете собі дозволити поспілкуватися з полоненим?
Спілкувалися ми з полоненим, так.
Що скажете таке?
Тут е, просто ті полонені, які до нас потрапляють, треба розуміти, що це м'ясо, яке не сильно інтелектуально розвинене, яке часто не розуміє взагалі, в якій області, де він перебуває. Ну, от, зокрема, ті, з ким ми спілкувалися, тому що я ж був близько біля нашої розвідки, і тому е, не поодинокі випадки, що е, брали полонених. Е, і тому з ними не цікаво спілкуватися. З ними немає потреби спілкуватися, бо це така, це як спілкування, не знаю, професора з, з трьохрічною дитиною, коли той, ну, намагається їй щось пояснити або щось дізнатися. Ну, тобто там немає е, свідомості, вони просто е, виконують свою задачу, хтось від, зі страху, хтось е, реально з того, що, що він вірить, що він там десь когось освобождає.
Що далі? Як, я маю на увазі от у вас, ви будете доліковуватися?
Лікуюся, так, зараз закінчую лікування, реабілітація, і потім буду продовжувати ту роботу по, по, по побудові капеланської служби в бригаді. У нас зараз розширюється штат завдяки тому, що будуть і капелани, і помічники капеланів в бригаді, тому ми матиме, матимемо ще більше ресурсів, засобів і можливостей до того, щоб розвивати капеланську службу.
Є внутрішнє бажання от уже повернутися, якось сумуєте за хлопцями, за підрозділом своїм?
Так, так, звісно, звісно. Це, ну, це такі речі, не знаю, як їх пояснити. Хочеться повертатися, але це таке прагнення світле. Я розумію, що якби війна закінчилася в цю секунду, то просто б лишилася якась ностальгія, але я би дуже швидко переключився на мирне життя і продовжував би жити.
Тобто після перемоги ви в армії не залишитесь, все-таки ви повернетесь.
Не знаю. Дивлячись, які будуть задачі поставлені перед нашою країною, е, наскільки перемога буде е, ну, такою кінцевою, що, що, що ми зможемо розслабитися повністю е, і будемо знати, що, що ворог подоланий е, ну, набагато-набагато років вперед.
Ви свою долю пов'язуєте з долею України тісно, так, з долею України.
Так, ну, безперечно. Я вважаю, що е, от є в Пласті така, ну, Пласт організація така скаутська, там е, в меті е, цієї організації сказано, що виховати повновартісного громадянина своєї країни.
Так.
Ну, тобто це така кінцева мета, яку перед собою ставить Пласт. І е, я вважаю, що е, це приємно і корисно бути громадянином своєї країни, починаючи від своєї сім'ї. Тобто я, для мене це нероздільні поняття. От ви кажете, що я свою долю поєдную з країною, безперечно, але для мене країна – це, це моя сім'я, батьки, дружина і так далі, і так далі. І тому е, це нероздільні якісь речі.
На цьому позитивному моменті ми з вами завершимо розмову. Дякуємо, що прийшли до нас в студію. Бажаємо вам здоров'я, одужуйте і щоб, напевно, щоб таких прикрих ситуацій більше не було. Дякуємо вам.
Дякую.
Це була програма «Актуальна розмова» і капелан Володимир Педько, який служить, саме служить у Збройних силах України. Щасти вам, пильнуйте себе.